Як можна лоханутися, коли купуєш гайковерт на AliExpress? Drill Pro і Hilda. Два однакових гайковерта. Це я вже дізнався, коли вони мені прийшли. А різниця тільки в ціні. Ось цей Drill Pro коштує 1400, а ось цей 950. Ви різницю бачите? <laughs> Я особисто не бачу. За що віддавати такі кошти? Сьогодні будемо розбиратися. Використовую акумулятор Leader на 6 А, повністю заряджений. Ось таким чином він працює на відкручення і на закручення ось так. Тут у нас що є? Тут, бачите, стоїть перша швидкість. Можна поставити другу. І він буде крутитися набагато швидше. Та ж сама ситуація з Drill Pro. Нічим не відрізняється. Це друга швидкість, а ось перша. Дубовий пеньочок, який вже спалив не один шурупокрут. Почнемо з Хілди на 450 ньютонів. Гвинт. І погнали. Так, це перша швидкість, показую, на першій швидкості. На другій швидкості наскільки швидко закрутить. Та, крутить хоч би що. А викрутити? А викрутити також однією рукою? Да, легко йде. Drill Pro 520 ньютон-метра. Спочатку крутимо на першій швидкості. Все, не може крутити.
Що 450 ньютон метра, що 520, один хрен ніхто не закрутив далі. Вкрутив, викрутив орієнтовно 10 гвинтів, дивимося, як нагрівся інструмент. 55 градусів, Хілда нагрілася. Гаряча така, що просто нереально. Так, Drill Pro 56. Ну, плюс-мінус. Гріються вони страшне. А тепер ради цікавості спробуємо, чи зможе GTM на 80 ньютон метра на 75. Хай на 75 закрутити цього гвинта. Бляха. Моя, коротше, приспособа дала збій. Треба Петровичу купити щось краще, ніж ось ця хрінь саморобна. Ух ти, бля, виламаю руки нахер. <laughs> А ну, полегенько. Ух ти, йоп, його мать. Ух. Ну, орієнтовно десь в тому самому місці. Коротше, немає там ніяких ні 400, ні 500 ньютонів. Може 100 є, не більше. Ну і колісні гайки він не буде крутити. Тим паче на Ягуар. Засадив вже так, <laughs> що прийдеться тепер їздити з головкою Ханс. Що трапилося з інструментом за 10 хвилин роботи? Я бачу, що сюди треба якесь мастило додати, літольчик чи що, бо воно його конкретно стирає. І ідентично стирає на Хілді. В Хілді є люфт, ось можете подивитися. І в Drill Pro також є люфт, правда, незначний. Єдина відмінність Хілди і Drill Pro: в Drill Pro можна поставити бітку і закручувати якісь шурупи. Сюди ти нічого не поставиш. Тепер показую, що трапилося з головкою Hans, професійна серія. Кому цікаво, абсолютно нічого. А тепер дивіться, Алоїд Вітол. Вона отримала такого звіздюля, що ви собі розуміли, що це домашня серія, я вам вже показував, домашня серія, бачите, їй просто буде срака, якщо крутити цими гайковертами. А професійна серія Hans, ось ця, я вам вже її також показував, їй абсолютно байдуже, нічого. Що нам скаже Хілда і як вона виглядає всередині? Ось це, напевно, алюміній. Да. Ніколи я не розбирав гайкокрута, це <laughs> все буває вперше. Якесь там мастило є, видно, що воно працювало.
Опа! І подивимося, що у нас всередині. Ну, безщітковий двигун. Да, дійсно, дивіться. Безщітковий двигун. Далі кнопочка. Кнопочка ось така, 42 вольта. І плата керування. Да, дивіться, платка керування, все як має бути, залита. Коротше, можна кидати в воду, і він буде працювати під водою. А що скаже Drill Pro? Він має бути набагато якісніший. Так, дивіться, тут навіть мастило ще якесь є, таке чистеньке все. Так, все ідентичне. Ця от фішка, вона також ідентична. Мастило присутнє. Та слухайте, один і той же китаєць. Я не знаю, в чому різниця, за що ви платите зайві кошти. Ну тут, правда, мастило якесь брудне, а тут більш чистіше. Можливо, просто тут краще мастило додали, а тут якийсь перероб, якесь болото. Ну, різниці особисто я не бачу. Так, що у нас тут? Дивіться, платка ідентична. Ідентична, да, один в один. Все ідентично. Кнопочка, дивимося, що? Що там каже? Кнопочка якась трішечки інша. Далі, безщітковий двигун в одному і тому же підвалі збирали китайці. На підшипничку, давайте покажу вам ось цей, що ви подивилися. Різниця є? Немає. Що я вам скажу? Два однакових китайця з одного підвала нічим не відрізняються, хіба що ціною, бо Drill Pro вирішив, що він має коштувати на 500 гривень дорожче. Це як в нас Дніпро М. Він вирішив, що він має коштувати дорожче, а ви лохи беріть і купуйте. Ось ця хілда, ну як за 950 гривень і безкоштовна доставка, то ще можна купити. Ну так, одноразовий інструмент для дому, раз в півроку якусь там гайку закрутити і всім на гаражному масиві казати: дивися, в мене гайковерт є, та ти що, моща! 450 ньютонів, і всі розвішають вуха і будуть вірити, що да, це класна штука, поки не побачать відео від Петровича. Ось ця херня явно не вартує уваги. Все це ненадовго. Видно по якості матеріалів, що воно зітреться і ви скоро просто викинете ось це в смітник, якщо будете користуватися ним хоча б раз в тиждень. Але Петрович змушений вам був показати, придбав цю хрінь, що ви подивилися. Цей поїде до підписника, він там просив, дуже хотів його, будь ласка, їде до тебе. А ось цю хілду залишу в себе, щоб в подальшому знущатися і показувати з нормальними інструментами, щоб люди бачили, що ось таку херню не потрібно брати. Петровичу, як завжди, величезні вподобайки, показав, розказав і всім до побачення. Але далеко не тікайте, бо далі я вам покажу підвальні болгарки з Аліекспрес із України по 1000 гривень. Що воно таке? Скоро буде.